Чи знали ви, що існує 130-денний круїз навколо світу за 16 тисяч доларів? Подорож стартує в Барселоні, прямує до Касабланки та
Санта-Крус де Тенеріфе. Потім перетинає Атлантичний океан до Барбадосу і Картахени. Далі маршрут пролягає через Панамський канал, Манту, Перу, Чилі і легендарний острів Пасхи. Потім судно перетинає Тихий океан до острова Пікертон, Французької Полінезії, Самоа, Тонга, Фіджі, Вануату, Австралії та Папуа Нової Гвінеї. Далі круїз прямує до Азії, починаючи з Токіо, потім Тайвань та В'єтнам. Потім маршрут веде до Сінгапуру та Малайзії. Далі судно перетинає Індійський океан до Шрі-Ланки, Мальдівських островів та Південної Африки. Проходить Намібію та Кабо-Верде. А остання зупинка там, де все починалося – Барселона. Готові до світової мандрівки на розкішному лайнері?